Доброго дня, мене звати Подобулкіна Софія, я учениця 8 Д класу ліцею №34 імені Віктора Максименка, і сьогодні я хотіла би презентувати свій постер з проєкту на тему одержання гідрогелевих плівок медичного призначення на основі хітозану та крохмалю для загоєння ран. Метою мого дослідження було дослідити сам процес одержання гідрогелевих плівок, а також дослідити їх вплив зміни співвідношення на фізичні властивості. Об'єктом дослідження були самі гідрогелеві плівки і предметом дослідження їхні фізичні властивості. Завданням було емпірично дослідити переваги та недоліки різних співвідношень хітозану у різних видів крохмалю у складі гідрогелевих плівок, а також їхній вплив на фізіологічні властивості отриманих матеріалів. Я сам процес отримання їх описала в своїй презентації, а результати та висновки показали, що сама робота є досить складною. Це дослідження можна продовжити і надалі, змінивши деякі параметри, такі як сам склад або параметри висушування плівок, а також це важливо далі продовжити їх. Це дослідження можна взяти як за основу подальшого продовження цього проєкту, адже воно є досить корисним та актуальним на сьогодення, так як досить є затребуваним отримання нових способів загоєння ран. Дякую за вашу увагу, і я була би рада почути якісь ваші питання та на них відповісти.